Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Сполучених Штатах вже не мають сил слухати, бачити всі ось ці погрози замінника Путіна в усіх сенсах цього слова на його посаді свого часу президента, а тепер на посаді такого рупора шантажу і маніпуляцій Діму Медведєва. Вже дістав Діма Медведєв всіх. Але не можна ігнорувати ці заяви. А чому? А зараз розповість Марко Рубіо, а я його процитую в інтерв'ю Fox News. Він пояснив, як треба ставитися до ядерних погроз Дмитра Медведєва. Водночас США не вірять, що Росія справді може піти на прямий збройний конфлікт із ними. В Вашингтоні не надто близько до серця, неправильно, не треба нічого до серця в житті приймати близько, бо не можна щось стримати або тільки страждати від цього. Тож в Штатах вирішили, що вони слухати будуть, але приймати близько до серця ні. Оці ядерні погрози колишнього президента РФ Діми Медведєва, оскільки не вважають його повноважною особою. Однак факт інформаційної провокації фіксують. Про це в інтерв'ю Fox News заявив держсекретар США і радник президента Трампа з питань нацбезпеки Марко Рубіо. Він визнав, що не можна ігнорувати те, що хтось каже, але разом з тим вказав на фактично нікчемний статус Медведєва у російській владній ієрархії. Що ж до реальних перспектив прямої війни Росії проти США, якою Медведєв погрожує Вашингтону, то тут держсекретар є ще більш скептичним. На його думку, таку війну неможливо собі уявити, тому що йдеться про дві найбільші ядерні армії в світі. Тож такий конфлікт несе в собі занадто великий ризик. Однак в теоретичній війні виключно конвенційними, тобто неядерними силами, Росія не мала би аніяких шансів проти Америки, доцільно вважає Рубіо.
Він, по суті, не є релевантним гравцем у російській політиці. Він не приймає рішень. Його немає на жодній із зустрічей чи розмов, які ми коли-небудь мали. Його слова матимуть вплив з точки зору провокації та інших речей такого роду. Я не впевнений, що він виступає від імені офіційної російської позиції, але він, безумовно, хтось на офіційній посаді в Росії, хто говорить речі, що є провокаційними. Росіяни не змогли б протистояти Сполученим Штатам або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи, якщо на те пішло. Я думаю, що їм було б важко. Вони мають труднощі з Україною, яка зараз є найбільшою армією в Європі, але на момент вторгнення не була. Я думаю, що їм було б важко. На звичайному фронті дуже.
Та ясно, вони ж ніколи взагалі не підуть на це, бо розуміють, що розгром неминучий. До 8 серпня Дональд Трамп вимагає миру між Російською Федерацією і Україною. Як ні, про те, що США готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, заявляє і підтверджує виконуючий обов'язків заступника постпреда США при ООН Джон Келлі. Президент США Дональд Трамп прагне завершення війни Росії проти України до 8 серпня. Ну це саме тоді сплине 10-денний ультиматум, який 29 липня Трамп оголосив Путіну. Нагадаю, скоротивши дедлайн з 50 днів до 10. З відповідною заявою Келлі виступив під час засідання Радбезу ООН і наголосив, що і Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню і міцний мир. За його словами, час для мирної угоди вже настав. Росія та Україна мають розпочати переговори про припинення вогню та міцний Мир, настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, зазначив посадовець. А вони вже вживають, до речі, санкції, тарифні поки що тарифи луплять проти Індії 25%, проти Бразилії 50%. Ну все. І ці країни розуміють, що їм краще знайти альтернативу, якої купа просто, хоч заливай собі всі баки на енергетичному ринку нафти, аніж купувати криваву нафту в країни-агресорки і платити за це уже куди більше на інших ринках і не мати можливості за адекватною, вигідною ціною продавати свої товари. Тож від Путіна відвертаюся. Ще вчорашні, як він думав, його, ну, якщо друзів немає в них там, ті, хто ним користувався, хто його підтримав, але навіть ні, не вони. Я думаю, що, до речі, Індія свій розворот, хоча повільний, почала робити ще з минулого літа, коли Нарендра Моді, прем'єр Індії, приїхав до Росії, а Путін взяв і в ці дні на початку липня 8 розбомбив Охматдит. От Моді на це все подивився і подумав, що ну а на що мені отакі от друзі.